Ая, чи можна ставити захист, цей потрійний, який ви нас навчили ставити для України? Чи можна ставити цей захист на людей, тварин і тому подібне? Можна, сонечки, не тільки можна на людей, на тварин, можна на будинок, на машину. Але також це залежить від того, якщо цей захист і те, що йде намір, не від голови, там якимись корисними помислами, тому що це дуже важливо, де знаходиться твоя свідомість під час того, коли ти енергетично працюєш. Якщо це йде від серця і тобі прям приходить, ставиш і на машину, якщо ти їдеш в дорогу, так потрібно, наприклад, або на близьку людину, на дитину, ставиш цей захист. Але пам'ятайте, що захист буде працювати рівно стільки, скільки ви тримаєте своєю свідомістю. І від того залежить, який у вас рівень свідомості, як довго ваше світло вже напрацьоване, <laughs> як довго ви вже можете працювати як провідник, це залежить від цього. І сила цього захисту залежить від того, наскільки ви маєте тіло світла, чи взагалі ви його маєте. Тому що коли ви тільки почали відкриватися, звісно, скільки ви тримаєте, от стільки воно цей захист і буде. Але також він спрацьовує дуже гарно на тонкому плані. Пам'ятаєте, як ми ставимо, ми, у нас є такі вищі чакри, тобто п'ята, є шоста і сьома. Тобто із них можна ставити потрійний захист, і ми налаштовуємося на своє серце, налаштовуємося на наш об'єкт, на який ми хочемо поставити захист. Наприклад, це дитина, от необхідно, прям так. Якщо вас не просять ставити захист, і людина е, не має наміру, не, будь ласка, не втручайтеся і не ставте ніяких захистів, тому що вам просто захотілося від вашого, від вашої голови когось врятувати, ще щось, а вас про це не просили. Це дуже важливо, я багато раз пояснювала про це, тому що ви порушуєте божественну волю. Так, здається, що ти ніби робиш добро, навіть коли ти знаєш, що це краще для людини, але є божественна воля. Її не можна порушити, буде сильний удар по вас. Ви отримуєте уроки серйозні, буде такий раз <laughs> відкат серйозний на вас. Тому, сонечки, не експериментуйте. Взагалі, з високою божественною енергією, так само, як з високою напругою, бавитись не можна. Будете мати завжди якісь наслідки тоді. Так от, налаштовуйтесь на серце і проявляйте намір. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Я ставлю потрійний божественний захист на то-то, на то, такий-то об'єкт, його бачимо. І раз через п'яту чакру спочатку беремо блакитну енергію, видихаємо перший слой, другий, вдихаємо через шосту чакру, золотистий такий, і третій через сьому чакру, і видихаємо. Три слої ставимо захисту на наш об'єкт, так як нам прийшло.